Боги на Олімпі почали сваритися. Зевс розгнівався і суворо заборонив їм утручатися в справи людей. Еней через видіння довідується про те, що сталося в його стані, і йде в наступ. Мужно б'ється і Палант, але більш досвідчений Турн убиває його і відправляє в рутульський стан. Троянці насідають, от-от і Турн поляже. Юнона хитрістю і любощами домоглася від Зевса, щоб той зберіг життя Турнові. Еней пропонує рутульцям помиритися і зробити поєдинок лише між ватажками. Латиняни погодилися. Почався поєдинок Енея та Турна. Юнона знову втрутилась і почала допомагати цареві рутульців. Зевс сказав їй, що все одно Еней стане безсмертним, буде на Олімпі, тому хай не старається. Еней перемагає Турна, залишеного без допомоги богів. Хоче його помилувати, але, побачивши на ньому палантову ладунку, убиває, щоб помститися за смерть юного лицаря.